Приємної інформаційної зустрічі бажаю всім глядачам Виноградівського телебачення. Отже, це підсумкова інформаційна програма «Події тижня», з якої ви дізнаєтесь про наступне. Африканська спека, яка прийшла на початку серпня, висушила поля та ліси настільки, що загроза пожеж досягла найвищого п'ятого ступеня. У Малій Копані місцева громада відзначала сто десяту річницю з дня народження Стефана Бендаса, священника, літератора, історика. Європейський тенісний корт відкрили у Виноградові. Відтепер прихильники великої ракетки можуть у рідному місті тренуватися. Гість програми «Діалог» – швейцарський виноградівець Йосип Нодь, якому закарпатський спорт дав дорогу в життя. Через надзвичайну спеку у нашому краї оголосили штормове попередження. Африканська спека, яка прийшла на Закарпаття на початку серпня, висушила поля та ліси настільки, що загроза пожеж досягла найвищого п'ятого ступеня за класифікацією служби з надзвичайних ситуацій. Органи місцевої влади заздалегідь підготували програму заходів по мінімізації збитків від пожеж, але загроза стихійних загорань дуже велика. Щоб проконтролювати хід виконання таких заходів, у районі був проведений рейд.
Ну, на даний час проводиться сумісно із Ер Де А, із працівниками лісництва рейд по екосистемах щодо дотримання у вимог пожежної безпеки у лісах. Ну, на даному місці ми бачимо, що є мінералізована смуга, утримується у задовільному стані, ведеться за нею постійний догляд. Хотів би наголосити, що на даний час у нашому районі вже виникло тринадцять пожеж, це сухотрав'я та чагарники. Ну, так як і зараз зберігається п'ятий клас пожежної небезпеки, хотів би звернутися і до наших краян, утриматися від походів та відпочинку в літі, у лісі і категорично заборонити розведення багаття, обмежитися від цього хоча б у цей пожежно-небезпечний період.
Працівниками Державної лісової охорони е, Державного підприємства «Виноградівське лісове господарство» спільно з працівниками Ем Ен Ес, з залученням працівників Міністерства внутрішніх справ проводяться е, протипожежні заходи по виявленню порушень е, правил пожежної безпеки у лісових масивах. Зокрема, на даний час, як протипожежний захід, у нам, нами влаштовано дев'ять і вісім кілометра мінералізованих смуг, за якими вже шість і вісім кілометра проведено доглядів. Також виявлено чотирнадцять осіб, які порушили правила пожежної безпеки в лісових масивах пожежно-небезпечний період, і притягнено їх до дисциплінарної відповідальності. Зокрема, проводиться роз'яснювальна робота з місцевим населенням, школярами, проводиться роз'яснювальна робота через засоби масової інформації, преса, телебачення. Виділяються значні кошти для покращення благоустрою біля наших лісових масивів, щоб місцеве населення мало місце, змогу, де розвести багаття не у лісових масивах, як зараз є у цьому місці. Побудовані бесідки, виставлено наглядна агітація. Але все рівно є порушення, які ми повинні викривати і попереджати.
Попередження пожеж у пожежонебезпечний період райдержадміністрацією було розглянуто на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки ще у березні місяці, де були затверджені основні заходи попередження пожеж в лісах, а також основні робочі заходи попередження пожеж в період збирання урожаю та заготовки грубих кормів. Тому що пожежі виникають не тільки в лісах, а й в інших екосистемах району. Здебільшого зараз у даний час вони виникають якраз загорання сухої трави біля, на узбіччях доріг та желізної дороги. І здебільшого пожежі в екосистемах району виникають із-за людського фактору, із-за того, що кинутий недопалок, спалювання, що я вже раніше говорив, сухої трави та іншого. Надіюся, що прийняти нами зусиллями буде зменшено, хоч у всякому разі, хоча б кількість пожеж в екосистемах і збережемо наш, щоб район процвітав, а не вигорало, щоб не було чорних п'ятин на території району.
У результаті декількогодинного рейду встановлено, що всі задіяні в протипожежних заходах служби проводять активну діяльність по запобіганню загорянь в лісових масивах та сільськогосподарських угіддях. Враховуючи, що людський фактор у можливих займаннях відіграє істотну роль, проведена велика роз'яснювальна робота з усіма, хто цієї спекотної пори вирушає на природу – грибниками, любителями пікніків та піших прогулянок у лісовому холодку. Спеціально для відпочиваючих облаштовані місця для розведення багать, бесідки, місця для сміття. Шкода, що кожен день того сміття доводиться збирати цілими кубометрами.
Приходять відпочиваючі, які залишають за собою мусор, і після того приходиться самому вбирати. Для того я б сказав, що Люди, які йдуть сюди до нас на теплицю на віддих, особливо грибарі, які віддихаючі, є такий народ, що забирає за собою, а є те, що свадьба зайде, все розкидають роз, по, по цілій території і приходиться все це вбирати.
Та якщо лісники дбають про порядок, то автодорожні служби зовсім не стежать за чистотою узбіч, а саме звідти часто починаються пожежі. На Виноградівщині горів МАН. сьомого серпня обідньої пори загорівся автомобіль МАН у Широкому. Вогнем знищено повітряний фільтр паливної системи, пошкоджено лакофарбове покриття моторного відсіку, орієнтовний прямий збиток вісім тисяч гривень. Причина пожежі – несправність паливної системи. Минулими вихідними у Малій Копані місцева громада відзначала сто десяту річницю з дня народження Стефана Бендаса, священника, літератора та історика. З цієї нагоди районне товариство імені Олександра Духновича разом із науковцями Ужгородського національного університету організувало науково-практичну конференцію, присвячену подіям із життя отця Стефана. А життя його таки було складне і нелегке. В числі сотень своїх однодумців отець Стефан став жертвою сталінської репресивної машини. За свої переконання був засуджений на двадцять п'ять років таборів, і тільки смерть Сталіна дозволила йому повернутися додому, не відбувши повністю це важке покарання. Свої листи із таборів отець Стефан згодом видав у формі книги мемуарів під назвою «П'ять років за колючим дротом», яка тричі видавалася за кордоном, двічі в Угорщині і один раз у Канаді. Але доля українського видання через політичні чвари виявилася настільки драматичною, що автор не дожив до її визнання своїми земляками. Про це та багато інших цікавих, здебільшого невідомих фактів із історії церкви у нашому краї говорили знані закарпатські історики Юрій Данилець, Володимир Фенич, краєзнавець Дмитро Поп, священнослужителі Іван Єсаєвич, Ласло Пушкаш та малокопанський парох Даниїл Бендас. Свою точку зору висловив гість із Словаччини історик Іван Біцько. На завершення заходу силами сільської інтелігенції було організоване театралізоване привітання отцю Даниїлу на честь двадцятиріччя його освячення у священницький сан. І на один фестиваль у нас стало більше. двадцять п'ятого серпня у Виноградові відбудеться перший фестиваль народних ремесел. Фестиваль є відкритим для всіх бажаючих народних умільців та виробників етнопродукції, незалежно від віку та статі. Участь у фестивалі можлива як у формі проведення майстер-класу з виготовлення виробів по різних жанрах, так і виставки продажу творів народних майстрів.
Тут можуть бути представлені творчі роботи декоративно-ужиткового напрямку, декоративний розпис, художня вишивка, малярство, ткацтво, витинання, народна лялька, плетіння з лози, рогози, кераміка, гончарні вироби, різьблення по дереву, бондарство та інші види народних ремесел. До участі у проведенні фестивалю також залучаються фольклорні колективи та індивідуальні виконавці. Обов'язкова умова для них – виконання автентичних народних музичних творів. Також буде фотомайстерня, це відображення в роботах історичних та культурних пам'яток Виноградівщини, художня майстерня, обов'язкова умова для участі – відображення в роботах історичних та культурних пам'яток Виноградівщини. Також відбудеться вручення посвідчення народного вмільця, а для всіх учасників фестивалю обов'язкова вимога – наявність етнічного народного одягу. Холодну зброю виявили у пункту пропуску Вилок прикордонники Мукачівського загону та працівники митниці. Під час проведення спільного огляду легкового автомобіля «Дачія Логан», який в'їжджав в Україну, правоохоронці виявили в багажному відділенні автомобіля серед особистих речей п'ять мисливських ножей. Холодну зброю виявили у пункту пропуску Вилок прикордонники Мукачівського загону та працівники митниці. Під час проведення спільного огляду легкового автомобіля «Дачія Логан», який в'їжджав в Україну, правоохоронці виявили в багажному відділенні автомобіля серед особистих речей п'ять мисливських ножей. Європейський тенісний корт відкрили у Виноградові, і відтепер прихильники великої ракетки можуть тренуватися у рідному місті. Колишні приміщення промкомбінату отримали нове спортивне дихання. Тут у спортзалі проходять тренування і змагання з міні-футболу, баскетболу, спортивного танцю, карате, настільного та великого тенісу.
Це почалося з спортивного залу, тут була територія, і ми з цієї території вирішили, у нас діти займаються великим тенісом зимою всередині в залі, і ми вирішили, так як в городі немає ніде, і близько, близько, дуже, ну, рядом я маю на увазі, що немає ніде кортів, ми вирішили з цього, з цієї території зробити такі тенісні корти. Да, вже якщо робити, то робити такі б були.
Чи може стороння людина записатися в гурток, чи все-таки у вас буде територія закрита тільки для членів клубу?
Ні, територія буде відкрита для всіх. Звісно, то платні послуги будуть для дітей, для маленьких дітей, що діти займаються з батьками, у нас п'ятдесят гривень година, а для дорослих сімдесят гривень година. Тут є у нас роздівалки, душові кабіни, все в нас є. На території знаходиться кафе, водичка, все для дітей є.
На відкриття тенісних кортів зібрались представники влади та сусідних організацій, спортсмени і тенісисти з Берегова, Сваляви і Хуста.
Мене звати Сергій Дева з міста Хуст.
Так, звідки ти? Так.
І я граю вперше на цьому корті.
Так. А чому саме з Хуста ти вирішив добиратися? Ти любиш цей вид спорту?
Ну, тому що у нас в Хусті нема належних умов, щоб грати. Тому приїжджаємо сюди.
Мене звати Сташ Діана, я з міста Берегова, тут вперше.
Справа в тому, що ми дружимо всіми містами, виноградівські тренера і батьки своїми дітьми, і Велеган, і всі інші приїжджали до нас у спорткомплекс, бо у нас критий спорткомплекс, тенісні корти там є, і вони приїжджали часто до нас, ми з ними проводили товариські ігри. І тепер, звичайно, мені приємно, що вони також мають можливість прийняти нас. Ми з задоволенням привіз своїх діточок спортивної школи, і ми, звичайно, що будемо тут з ними разом розвивати теніс в Закарпатті.
Особливо раді відкриттю професійного корту батьки виноградівських чемпіонок, членів юнацьких збірних України. Свого часу вони змушені були регулярно їздити на тренування на тячівські корти.
Приходилося Тячево їздити, в Ужгороді тенісні корти. А нарешті ми дочекалися, що прекрасні європейського рівня корти відкрилися в Виноградові, так що ми дуже задоволені.
Я така щаслива, що я навіть не знаю, що сказати. Це в Виноградові перші корти. Як такого тенісу в Виноградовій секції ніколи і не було по великому тенісу. Ми починали десять, більше як десять років тому із старшою дочкою, з Анетою, потім з Біанкою. Починали важко, починали в Хусті, потім доїжджали в Тячево кожен день. Дівчата практично не мали часу ні погратися, ні, <laughs> ні нічого, бо до обіду була школа, після обіду був теніс в Тячеві, дорога, розумієте, година туди, година назад. Потім після того уроки, і так кожен день шість днів на тиждень.
Поширену версію відкриття тенісних кортів дивіться у суботньому ефірі десятого серпня о чотирнадцятій годині за київським часом. Державна служба з надзвичайних ситуацій інформує, що з першого по п'яте серпня на території Виноградівського району сталися наступні події. першого серпня о п'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин на пульт надійшло повідомлення про займання чагарників та сухої трави за межами населеного пункту села Пейтерфолво на площі півтора гектари. Пожежу локалізовано місцевими пожежними командами сіл Пейтерфолво та Неветленфолу. другого серпня об одинадцятій годині двадцять дві хвилини на пульт надійшло повідомлення про займання сухої трави у Виноградові по вулиці Комунальній.
Недільний день четвертого серпня був неспокійним для наших менесівців. Вони п'ять разів виїжджали на гасіння сухої трави і чагарників. четвертого серпня о сімнадцять десять на пульт надійшло повідомлення про займання сухої трави за межами села Підвиноградів. По прибуттю до місця виклику встановлено, що горить суха трава на площі близько двох з половиною гектарів. четвертого серпня о вісімнадцять п'ятдесят знову надійшло повідомлення про займання сухої трави та чагарників за межами села Підвиноградів біля кладовища. Також того дня дев'ятнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин надійшло повідомлення про займання сухої трави за межами села Олешник. По прибуттю до місця виклику встановлено, що горить суха трава та чагарники вздовж вузькоколійного залізничного полотна на близь-, на площі близько пів гектара. четвертого серпня горіла суха трава за межами села Неветленфолу. Пожежу ліквідовано місцевою пожежною командою села Неветленфолу. четвертого серпня о двадцять третій нуль п'ять на пульт надійшло повідомлення про займання сухої трави та чагарників у Виноградові по вулиці Декабристів. І до кримінальної хроніки тижня. В Одесі зникла заробітчанка із Закарпаття. шостого серпня до Виноградівського райвідділу міліції звернулася мешканка Виноградова, яка повідомила про зникнення своєї сорокатрьохрічної матері. За словами дівчини, другого серпня її мама виїхала з Херсона додому і останній раз виходила на зв'язок з Одеси. Наразі місце її перебування невідоме. сьомого серпня о сімнадцять сорок поступило повідомлення про виявлення тіла імовірного утопленика за зовнішніми ознаками, схожими на громадянина тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, жителя міста Виноградова, який у червні потонув у річці Тиса поблизу села Теково. У середу о двадцятій тридцять водолазно-рятувальним відділенням міста Хуст вилучено тіло з води. Піврічна дитина вдавилася виноградом. п'ятого серпня в реанімаційне відділення райлікарні каретою швидкої допомоги з діагнозом атональний стан, механічна асфіксія інородним тілом було доставлено піврічного хлопчика з села Дротинці, який помер під час надання медичної допомоги. Зі слів двадцятитрьохрічної матері, її малолітній син випадково знайшов гроно винограду, яке намагався з'їсти, під час якого і вдавився.
У Д Т П за участю трьох автомобілів постраждало троє людей. На автошляху Виноградів-Сільце сталася дорожньо-транспортна пригода автомобілів «Ауді», «Дачія» та ВАЗ. У результаті аварії постраждали три людини, яких з численними забоями доправили до районної лікарні. За попередніми висновками, винуватець Д Т П водій автомобіля «Ауді», проігнорувавши правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу, зачепив автомобіль «Дачія» та спричинив лобове зіткнення з автомобілем ВАЗ. четвертого серпня до Виноградівського райвідділу звернувся старший лейтенант міліції із заявою про побиття. За словами правоохоронця, вночі біля третьої години в дискобарі села Шаланки, де він відзначав день народження своєї дружини, п'ятдесятитрьохрічний депутат районної ради безпричинно побив його. Як повідомив Едуард Албок інтернет-виданню «Голос Карпат», це був звичайний словесний конфлікт, але до бійки не дійшло. Він запросив угорську групу, яка вже завершувала свій виступ у клубі, до себе в гості. Так заперечив інформацію місцевий депутат. Нагадаємо, Едуард Албок, депутат районної ради від фракції Демократичної партії угорців України, підприємець, організатор щорічного закарпатського музичного мистецького фестивалю ка ка те еф і другий учасник конфлікту Адальберт Фозекош, старший лейтенант міліції у Берегівському райвідділі міліції Закарпатської області, але проживає в селі Шаланки. Згідно з неофіційними даними, є власником дискоклубу «Галіція», а за даним інцидентом триває службове розслідування, про результати якого ми вам повідомимо згодом. У Виноградівському райвідділі міліції серед співробітників, які керують приватним та службовим транспортом, було проведено прийом заліків по знанню правил дорожнього руху. Даний захід проводиться щоквартально з метою перевірки реальних знань та недопущення фактів правопорушень у галузі безпеки дорожнього руху. Керівництво Виноградівського райвідділу організувало даний профілактичний захід, який спрямований на зміцнення транспортної і службової дисципліни серед підлеглого особового складу, тому що керівництво ем ве ес пред'являє суворі вимоги до співробітників органів внутрішніх справ. Подібні заходи будуть проводитись регулярно.
І до новин спорту, які представлені у нашому випуску футболом. четвертого серпня пройшов шістнадцятий тур районної футбольної першості, який відкрив друге коло місцевого чемпіонату. Недільні матчі відігрались без несподіванок. Лідери прогнозовано взяли свої очки за винятком чорнотисівців, які спіткнулися у Чепі, зазнавши поразки чотири один. Королівські залізничники обіграли Нове Село три один. Болаш із Вилка на виїзді переміг Вербовецьку дружбу з рахунком чотири два. Також на виїзді вдало зіграли фанчаківці, які привезли три очки з Великих Ком'ят три нуль. В нічию один один завершилася гра у Дротинцях, де місцева команда приймала зірку Онок. Шаланки вдома переконливо переграли Велику Палець три нуль. Скала Зверяці гостювала у Підвиноградові, де перемогу святкували господарі п'ять один. Футбольний клуб Неветленфолу у звітному турі був вихідний. Четвірка лідерів визначилася у Кубку Розенталя. третього серпня було проведено матчі чергового туру міського кубка з міні-футболу на приз почесного громадянина міста Германа Розенталя. Зафіксовані такі результати поєдинків. Пожежник Винград три сім, Карпат Ойло Піонер два п'ять, Тиса Джі Джі Клуб три два, Дружба Локомотив два три. десятого серпня змагання за кубковий трофей продовжать пари Винград Піонер і Тиса Локомотив. Випуск програми «Події тижня» завершено. Після рекламного блоку та музичних вітань програма «Діалог». Гість Йосип Ноть, колишній мешканець нашого міста, а нині швейцарець із Цюріха, який розповість про футбольне минуле і сучасне нашого краю і Виноградова. Гарних вам і неспекотних вихідних. У студії працювала Валерія Каналош. До побачення.